Друзі, все, немає часу, немає часу, але це відео потрібно мені було записати вже давно. А, знаєте, як, ну, я сам такий, багато хто з людей відкладає, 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 потім, ой, так вчора ж, вчора ж були ці раки по, по три, а сьогодні вже по п'ять. Так ось і з цим дуже цікавим проєктом. Були люди, які спочатку не брали, поки він коштував дешевше, але потім ми додали і послуг сюди, і для мене тут стало набагато більше роботи. Тобто, ось навіть з останнього турніру я аналізував партії під час турніру, це біля, ну, десь дві години я працював. Потім я аналізував партії після турніру самостійно, перевіряв з прогами. Це ще три-чотири години праці. Потім я буду записувати відео. Я ще не записував, сьогодні планую, бо учні по командировкам роз'їздилися, тому е, буду писати відео. Тобто це дуже-дуже багато праці. Ми також додали інші е, цікаві умови. Давайте по, ще раз побалакаємо, що дає ось цей абонемент. І з першого червня, чому мені потрібно це відео розмістити хоча б сьогодні, з першого червня він буде коштувати, ну, принаймні вісім з половиною тисяч гривень. А повинен він коштувати, ну, я вважаю, кілька тисяч євро. Це за те, що ви отримуєте. Що ж ви отримуєте за це? Давайте. А, немає в нас менеджерів зараз. Вже багато років, як я відмовився від е, менеджерів та інших, щоб е, це не полягало на м, учнів школи, тобто хтось це ж повинен оплачувати, так? Тоді б заняття коштували б, звісно, дорожче. Так ось, е, що дає абонемент? Ось я вже казав на стрімах, що ми не так, як у інших школах, ми так не працюємо, що пообіцяли там десять, а зробили сім, ну, ну це, це ж майже десять. Ні. Ось бачите, в нас написано перше, ви маєте можливість прийняти участь як мінімум у дванадцяти турнірах. Що це означає? А це означає, що проєкт запустився десь е- у кінці березня, мені здається, чи у квітні, і деякі вже зіграли у сіми турнірах. У сім, у сімі тур, сім турнірів відіграли, так? Тобто ми мінімум два-три турніри на місяць, на місяць проводимо. Тобто, якщо ви зараз долучитеся, скільки там, шостий, сьомий, восьмий, тобто ще сім місяців, так, буде у вас. І це більше, аніж дванадцять турнірів. Але ми пишемо дванадцять. Хай потім буде приємний сюрприз.
Ось тут написано, що ви можете там перевірити свої знання, зіграти з різними учнями школи, із чемпіонами своїх країн, із тренерами школи, з майстрами спорту, з КМСами. І, можливо, десь і гросмейстер завітає туди. Так, це що вам... Е, над... Вибачте, це перескочив на... А як тепер звідси уйти? Вийти ось сюди. Вибачте. Е, що вам це надасть? Ну, ви будете у команді, будете прогресувати, будете готуватися до кожного турніру, будете, потім я про це скажу, переглядати відео, будете знати, як грати краще, і при бажанні ваш прогрес неминучий. Тобто будуть ще й тематичні турніри, але поки що ми їх не проводили. Так, ну тут написано за сеанси одночасної гри. Це теж у нас планується, але це така додаткова функція, я навіть про неї мало кому кажу. Третій пункт. Отримайте як мінімум дванадцять відеооглядів від півтори години і більше. Я вже казав, ось у попередніх турнірах були огляди і десь і більше трьох годин. Це відео від гросмейстера, це те, чого немає у відкритому доступі. Це ви отримаєте відео від гросмейстера, де будуть і ваші ігри розбиратися, і ігри інших гравців. Дебютна частина відшліфована ідеально. І по іншим помилкам ми, ми пройдемося. Ну ось я пишу для порівняння на сайті, на сайті ФІДЕ послуга аналізу однієї вашої гри від гросмейстра коштує сімдесят доларів. Однієї. А тут ви отримаєте, навіть якщо дванадцять турнірів, навіть якщо дванадцять ігор, а не двадцять чотири, бо е, буває так, що цікаві ігри, і я коментую три або й чотири ігри цього шахіста за один турнір. Ну навіть по мінімуму, хай це буде таким супер-супер бонусом. Так ви отримаєте дванадцять ігор. дванадцять. І не за е, вісімсот сорок доларів. Не за вісімсот сорок. Рахуйте. Я пишу про те, що ви, ну звісно, при праці над цими, е, при уважному перегляданні цих відео, звісно, будете грати набагато краще. Прогрес гарантований. Це, ну а як можна не, не прогресувати, коли ви дивитесь, де ваші помилки, їх у наступних іграх не повторюєте і граєте краще, краще, краще. Це як сніжний ком. Ви йдете вперед, вас ніщо не може зупинити. Четверте. Фантастичний бонус. Так, ми це додали там, кілька місяців тому чи місяць тому. Гра на стрімах з провідними тренерами школи, з майстрами спорту. Ну і зі мною багато хто з власників абонементу вже Схрестив шпаги зі мною. Тобто це були ігри і на рівних, і я давав фору ферзя. Тобто це і цікаво, і корисно, і весело, позитивно. Тобто ми домовляємося, з якою форою граємо, чи без фори, чи якесь тематичне награння. Друзі, ви ж знаєте, скільки стоїть година з гросмейстром. Ну ладно, я треную по там мізерній ціні, так? Але е, багато гросмейстрів, у яких немає того досвіду, немає таких успіхів тренерських, а, але вони беруть там по сто, по сто п'ятдесят доларів чи євро за годину. Я беру трохи дешевше, так? І ось розумійте, а багато хто на уроках так сидить і грає, так, з учнем. А тут ви можете зіграти, ну ось такий бонус отримати. Друзі, є у O L X, я запишу про це ще відео, там такі пропозиції, де е, безрозрядники, ну вони пишуть, що в них є перший розряд, і пишуть, що кандидатські бали, але це не підтверджує рейтинг-лист, не підтверджує. Ну навіть якщо це першорозрядник, навіть припустимо, бо він же ж можливо не один, пише, пишуть про те, що вам жалко сорок доларів на місяць, і ви будете зі мною слідкувати за моїми стрімами, я вас навчу чомусь. Чому ти навчиш? Там так в тебе найвищий рейтинг був там десь на лічесі дві тисячі триста, а так двісті. Тобі самому ще вчитися та вчитися. Ти у сорок три роки, наприклад, ну, поки займаєшся лише шахами, як ти сам пишеш, і не зміг навіть стати кандидатом у майстри спорту, але вже пишеш, що твоя наступна ціль майстер ФІДЕ. Тобто людина не став не першим розрядом, не ка ем есом офіційно, а вже пише, що наступна, ось там так цікаво, наступна ціль майстер ФІДЕ. Тобто е- наступна ціль написати, що ти майстер ФІДЕ. <laughs> Так воно може працювати. Друзі, ну у порівнянні з цими аматорами, які е, за свої послуги, яких менше, ніж у нас, яких, ну, там, просто дивитися за їх стрімами, за, за тим, як вони будуть там розповідати те, що може вам навіть нашкодити, так вони хочуть за те чотириста вісімдесят доларів на рік. Ви можете поки що до першого червня оплатити лише двісті доларів і працювати з професіоналом, отримати аналізи партій. Ми бачили ціни, які, скільки коштує аналіз не у нас за усе це. До першого червня, друзі, лише до першого червня це коштує сім тисяч гривень. Потім буде коштувати набагато дорожче. І ще ось, можете самі почитати на сайті, за кожний турнір ви отримуєте шупи. Гарно зіграли – багато шупів. Погано зіграли – мало шупів. Але потім це можна обміняти на мої інноваційні книжки, на мої відео та на багато чого цікавого. Друзі, У вас ще день, щоб потім не жалкувати. У вас ще сьогодні і завтра два дні, вас, щоб потім не жалкувати. Мої контакти є. Пишіть, замовляйте, радійте, ставайте кращим.